На Прикарпатті активно відновлюють автомобільні шляхи. Найбільші роботи відбуваються на дорозі Н десять Стрий-Мамалига та Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський. Окрім ремонту полотна, дорожники облаштовують ще й під'їзди до магістралей. Разом із головою служби автомобільних доріг Прикарпаття бачили роботи і наші журналісти.
На відтинку між Коломиєю та Заболотом фірма П Б С вже почала стелити асфальт. Працюють активно у складі бригади і цікавий робітник. Він вимірює шар настилу та контролює роботу через пульт. Начальник служби автомобільних доріг Василь Буджак каже, що роботою дорожників задоволений.
Нам дуже приємно, що на ділянці Замулинці-Матіївці Коломийського району тривають роботи по укладанню нижнього шару асфальтобетону. Це одна з найважливіших у нас ділянок, бо вона переходить в об'їзну міста Коломиї, де проводяться аналогічні роботи. І коли ми вже закінчуємо роботи регенеративні, тобто підготовку основи дорожнього полотна. Я би хотів відмітити, що у нас інтенсивно працює генеральний підрядник фірма П Б С, і, власне, на надскладному складній ділянці об'їзна міста Коломиї власними силами працює фірма П Б С, яка є генеральним підрядником, і ті об'єми, ті завдання, які перед ними стоять, вони виконують доброякісно.
Також активно відновлюють і Коломийську об'їзну, приступили до з'їздів. Ремонтують також шлях Р двадцять чотири. Дорожники вже дійшли від Стопчатова до Косова. Тепер роботи ведуться до перевалу перед Верховиною. Начальник служби автомобільних доріг Василь Буджак зазначив, що тут зробили ще й гарні доїзди до дорожнього полотна.
Ми завершили ремонт дороги від Стопчатова до Косова у двох шарах, і що дуже приємно, що генпідрядна організація вже завершила також з'їзди. Це є дуже важливо, тому що це є і передбачено було проектом, і дуже важливо, що ці роботи зроблені. Залишилося укріпити узбіччя, зробити розмітку, і ми будемо мати одну з найкращих доріг на Прикарпатті.
Тішаться новими дорогами і місцеві мешканці. Вони кажуть, що навіть і не мріяли, щоб біля їхніх осель була така нова дорога. Вони дякують ремонтникам і вірять, що ті відремонтують і інші автошляхи.
Це дуже добре, що зробили. Ми дякуємо за це. Миру нам, любові, щоб люди всі любили. Усі разом, бо бачите, яка біда у світі. Оце.
Зі слів Василя Буджака, до Дня Незалежності ремонтні роботи мають бути завершені. Причому зроблять не лише покриття, але й повинні зробити його розмітку. Зі шляхів Коломийщини та Косівщини Богдан Малецький, Сергій Урин, програма «Події ен те ка».